Сьогодні багато, багато, багато. Не перемикайтесь. З вами Тарас Цимбалюк. Поїхали!
Вітаю всіх! Поки глядачі очікують виходу наступного випуску проєкту «Холостяк», в мережі продовжується активне обговорення Тараса та його поведінки. Це вже, напевно, традиція, коли під час кожного сезону шанувальники створюють список ред-флегів, чому холостяк далеко не найкращий вибір. Не оминуло це і Тараса Цимбалюка, адже в мережі вже з'являються перші натяки на його негативні сторони. Наприклад, занадто висока самовпевненість. Варто лише поглянути на його сторінку в Інстаграмі, де він представляє себе у вигляді впевненого та успішного в собі чоловіка. Але варто подивитись той же «Холостяк» або інтерв'ю, і все трохи змінюється. Нещодавно він програв спір своїй подрузі Олені Світлицькій і вимушено показав свої запити в чаті джі пі ті. І хоча в інтерв'ю він засміявся і спробував усе перевести в жарт, усе ж не знати деяких елементарних речей – це, звісно, насторожує. Друге – це постійне порівняння з персонажем із серіалу «Спіймати Кайдаша». Якщо Карпо в серіалі прямолінійний і навіть конфліктний персонаж, то така дещо егоїстична поведінка помітна і в «Холостяку». І виникає питання, може Тарас так добре підійшов на цю роль, бо такий і є насправді. І хоча «Холостяк» намагається робити вигляд, що він уважно слухає всіх дівчат на проєкті, але насправді це не так. Згадати хоча б те, як він забув про татуювання Насті з цифрами одинадцять одинадцять. Третій ред флег – це Наталія Денисенко. Давайте будемо чесними, назвати їх просто друзями язик не повертається. У них занадто тісний контакт, і часто вони поводять себе не як просто друзі, а як молодята у медовий місяць.
Все буде добре, не переживай. Всі тебе люблять, всі тебе підтримують. Тарасик, мій хороший.
І тут питання, якою повинна бути дружина Тараса, щоб спокійно ставитись до такої дружби? До того ж, зверніть увагу на поведінку Наталії. По ній видно, що їй подобається Тарас. А тепер згадайте третій випуск «Холостяка», в якому Наталія в театрі зустрілась з деякими учасницями і запитувала, як вони ставляться до того, що Тарас на зйомках може цілувати інших дівчат. Але яка їй справа до цього? Звісно, може вона дійсно переживає за друга і допомагає знайти йому своє кохання. Але цим самим запитанням вона цілеспрямовано викликає у дівчат сумніви із-за ревнощів.
Тобі що, не все равно?
Мені? А ще по цимбали.
А ще згадайте її бекстейджі зі зйомок «Холостяка». Вона постійно показує всім, що добре знає Тараса, проводить з ним багато часу, і взагалі вони найкращі друзі. Вся її поведінка вказує на те, що вона не допомагає чоловіку, а навпаки, хоче всіх розігнати, щоб він залишився з нею.
Наступне, що насторожило багатьох, це, так би мовити, виправдання зрад у стосунках. В інтерв'ю Аліни Шаманської чоловік зазначив, що якщо хтось із партнерів йде наліво, то значить недоотримує чогось в стосунках. І якщо дружина цього не помічає, то можна і далі зраджувати.
Налево. Ну, понятно, налево.
Може, саме тому Тарас не зміг побудувати стосунки з жодної зі своїх колишніх дружин або коханок, бо просто змінював одну на іншу, вважаючи це нормою. Окрім того, багато хто звертає увагу на стосунки Тараса з мамою. І є багато причин вважати, що його сепарація від батьків пройшла не повністю. Наприклад, мама йому забороняла зробити татуювання або не дозволяла розлучитись з дружиною, переживаючи більше не за бажання Тараса, а за те, що скажуть люди. Окрім того, в тому ж інтерв'ю Аліни Шаманської чоловік зазначив, що йому найбільш важко не тоді, коли нема спілкування з дівчатами, а коли нема спілкування з мамою.
Ну, що непонятно?
Звісно, спілкування з батьками дуже важливе, але не треба протиставляти його особистим стосункам. У всьому потрібен баланс і правильна розстановка пріоритетів. А що думаєте ви про холостяка Тараса? Чи дійсно в нього стільки недоліків? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.